У найбільш скорботний день церковного календаря в Страсну п'ятницю до міста Долини завітав засновник благодійного фонду «Фарм-Варта» Денис Шевченко. Цей фонд створено нещодавно та про його діяльність знають уже не лише в Україні, а й далеко за її межами. Основна мета «Фарм-Варти» – безкоштовне забезпечення якісними ліками медичні заклади країни. Цього разу Денис Шевченко передав благодійному фонду громади міста Долини ліки для населення міста та району на суму близько чотирьохсот тисяч гривень. За словами директора благодійного фонду громади міста Долини Лесі Тисяк-Мурель, із засновником «Фарм-Варти» Денисом Шевченком вона познайомилася випадково. Денис запропонував співпрацювати, і ось є уже перший вагомий результат. Благодійні ліки, ціна яких в аптеках не з дешевих, Долинський фонд разом із Центральною районною лікарнею передаватиме тим хворим, які найбільше цього потребують. Серед препаратів є вітаміни, ліки для людей із хворим серцем, високим тиском, для людей, що страждають постійним виснаженням організму внаслідок фізичних та розумових навантажень, людей, які потерпають від алергічних реакцій, ліки для дітей та інші.
Сьогодні це вперше в нас такі доставки, дуже багато різноманітного асортименту медикаментів, і ці медикаменти будуть передані не тільки в місті Долині, ми будемо роздавати їх, а і на ФАПах, по селах. Після свят ми разом із пані Олею Ільчишин, ми з нею будемо відвідувати кожного дня якесь село, де будуть видаватися ці медикаменти. Хочу подякувати дуже Денису Шевченку, донорам, які, з якими він працює, і побажати їм міцного здоров'я і наснаги далі так працювати, тому що це для України дуже важливо. У нас, як ви знаєте, люди не можуть собі дозволити придбати такі медикаменти дорогі.
Засновник благодійного фонду «Фарм-Варта» Денис Шевченко каже, що почав займатися такою справою не випадково. Останнім часом Денис з дружиною Аллою жили в Іспанії. Та коли Україну сколихнула хвиля трагічних подій, твердо вирішив повернутися на батьківщину і не залишатися осторонь чужої біди. До слова, Денис сам родом із Криму. Зараз фонд «Фарм-Варта» активно допомагає учасникам антитерористичної операції, забезпечуючи їх першочерговими ліками. Паралельно благодійно надає ліки комунальним медичним закладам країни.
Коли почалися всі ці на фронті події, ну такі вже з жертвами великими і так далі, то я вирішив перше повернутись, і коли я повернувся, я через буквально там, ну, коротку кількість часу ми поїхали в АТО.
Поїхали добровіль, добровольцями, але не воювати, бо ми, на жаль, або, к щастю, ну, не, не маємо таких здібностей, ми почали волонтерством займатися з моїми колегами, друзями до, до створення фонду. Але потім, коли оця волонтерська діяльність пішла, я, звичайно, розказав, я працював вісім років, голову, ну, не вісім, працював шість років, да, шість років працював головою великої такої асоціації фармацевтичної «Фарм Україна», яка об'єднувала дистриб'юторів дуже потужних. Потім я уїхав за кордон, потім я повернувся, а друзі, всі знайомі, всі це ім'я, воно залишилося. І коли я почав розказувати, що ми їздимо в АТО, що ми займаємося волонтерською діяльністю, нам почали пропонувати хлопцям передавати лікарські засоби. Тобто все почалося як така допомога хлопцям. вісімдесят перша у нас була десантна штурмова бригада, це така наша підшефна була, куди ми їздили. З цього виникло питання, а як це все документувати, як це все зробити так, щоб компанії, які передають, могли це ставити собі на, на, з балансу знімати, там, ну, на збитки і так далі. Тобто документальна процедура, ми вирішили створити фонд. І коли ми його створювали, чесно сказати, я думав, що він пропрацює місяць-два активно. Всі сподівалися, що вже перемога ось не за горами і вже не буде потреби в цьому волонтерстві, але так сталося, що фонд почав працювати активно в вересні місяці, він працює до сих пір. І, і з вересня по сьогодні, по сьогодні, по е, кінець вже е, квітня ми е, розповсюдили близько ста тисяч, ста тисяч упаковок лікарських засобів на загальну суму більше ніж вісімнадцять мільйонів гривень по лікувально-профілактичних закладах України, силових структурах, Міністерству оборони і іншим силовим структурам на чотири мільйони ми допомогли і хлопцям допомагаємо безпосередньо військовим частинам до сих пір.
Також Денис Шевченко стверджує, що ця робота приносить йому неабияке задоволення, бо коли ти розумієш, що можеш допомогти людині, настає духовна благодать.
Побачите по очах, що це не буде ліцемір'ям. І от жінка, коли зі мною моя перший раз, вона теж в фонді допомагає, поїхала, я кажу, ну що, ти зрозуміла, як це, який це кайф дарувати людям от щось, давати людям щось, не брати, як багато хто кайф від цього отримує. Ні, це дійсно, тому що ти бачиш, що це, що це потрібно людям, що ти робиш таку справу і що ти не марно взагалі живеш. Можна жити на березі океану, так, і, в принципі, заробляти нормальні гроші, дивитися кожен день там футбол там, і проводити такий, знаєте, час спокійно і вільно. Але коли ти бачиш, що ти потрібен, і навіть ти виснажений, ти проїжджаєш за день там три тисячі кілометрів, але ти побачиш цих людей очі, навіть коли розвантажують ці допомоги, люди на це дивляться і кажуть, це все нам. Ми кажемо, точно вам. То, да, це, ну, я не знаю навіть, навіть яке задоволення може бути більшим. Шановні друзі, я б хотів би вам побажати перш за все здоров'я, бо те, що ми робимо, ми робимо для того, щоб люди були здорові. Сьогодні дійсно, сьогодні Страсна п'ятниця, і це день, коли е, а, ну, Спаситель, він взяв на себе страждання людей, добровільно це зробив. І, можливо, хотілося б так, щоб поряд з нами завжди були якісь люди, які допоможуть нам в скрутні часи, які розділять з нами боль і радість від перемоги, боль від якихось там поразок, які підтримують, коли ми будемо хворі, але е, коли ми будемо здорові, які ми залюбки підтримуємо. Тобто хочу побажати вам міра і єдності і такої, щоб це братерство, цей дух, який України останнім часом, він дуже посилився. Ми все зараз бачимо, я всю Україну проїхав, південь, північ, скрізь, захід і схід.
І, і цей дух братерства між українцями, ми почали гуртуватися. Почали гуртуватися, і от ця от така єдність, вона як серце нової держави. Так от я хочу побажати нам всім, щоб це серце билося разом з нашими серцями в унісон, і щоб наша країна і ми всі були щасливі і здорові.
Під час зустрічі міський голова Долини Володимир Гараст та Леся Тисяк-Мурель вручили благодійникам подяки та пам'ятні подарунки.
Я хотів вам від імені територіальної громади міста вручити, пане Денис, подяку за, за цю допомогу, потиснути вам вашу мужню руку, подякувати вам, вашій дружині, от, і вручити вам цю подяку.
Дякую. Дякую.
Ну і так само
Донори.
людей, яких ви знаєте, які допомагають вам це реалізовувати: Олександр Шалунов, директор представництва компанії «Уніфарм»,
Це всі вітруми, які ви бачите, оці всі вітаміни, це передала компанія Юніфарма.
і містер Мохан Ядав, директор представництва компанії Mega Life Pharma. Дайте, будь ласка, цим, цим панам ці подяки.
Обов'язково, обов'язково, обов'язково ми передамо.
І ми запевняємо, що воно все піде по призначенню.
Ми також від благодійного фонду хочемо вручити вам подяки і сказати, що сьогодні, у Великодну п'ятницю, так як ми з вами говорили, ми спочатку думали, чи їхати, чи не їхати, але так як ми робимо добрі справи, і сьогодні ви зробили дуже-дуже велику справу, добру для наших людей цілого Долинського району. Дякуємо вам. Це також три подяки для і донорів, і для вас.
Дякую.
Дуже вам вдячні.
Дякую, дя, дякуємо вам.
Щиро подякувати вам за ту місію, яку ви робите. Ви дійсно носите прізвище відомого нашого поета і заслуговуєте на його прізвище. В свою чергу хочу побажати вам гарних великодних свят, Божих дарів в часі проведення тих свят, так як цей рік милосердя, цей рік визнаний церквою. Ви робите дуже добру справу. Надіємося на подальшу співпрацю, а в свою чергу ми будемо підкладати плече і долучатися до тих справ.
За словами міського голови, завдяки співпраці з благодійним фондом громади міста Долини вдається забезпечити необхідними ліками не лише лікарню, а й населення району. Велика дяка директорові фонду Лесі Тисяк-Мураль, бо її плідна праця заохочує до творення добра інших, і сьогоднішні відвідини гостей тому яскравий приклад, тим паче у такий символічний для християн день.
В такий день отримати допомогу – це, ну, це, мабуть, Божа звістка, якась Божа благодать, що е, така серйозна по обсягу і по асортименту, і по потрібності кількість медикаментів, яка співмірна десь половиною бюджету на медикаменти від районної ради до центральної лікарні, вона говорить сама за себе. Я <clears throat> безмежно вдячний цій людині, Денису Шевченкові, керівнику цього фонду.
який повірив в Долину, повірив в наш благодійний фонд, повірив пані Лесі Мураль і повірив нашій владі місцевій і заохотився привезти це в Долину. Воно потрібно в кожному місті, насправді. І я думаю, що аналогічна ситуація з невеликим відхиленням у кожному місті, маленькому, великому, та сама ситуація, але, мабуть, відкриває двері тим, хто стукає. То я хотів <laughs> подякувати тій людині, яка не втомлюється стукати і якій ми не втомлюємося дякувати щодня, тому що кожного дня нам проводить якусь приємність пані Леся, директор фонду, яка практично витрачає свій весь, можна сказати, і вільний робочий час, і вихідні вона присвячує тому, щоб допомагати людям. От. І, власне, ця поставка теж за її сприяння організації. І я переконаний, що спільно із пані Олею, керівником нашої первинної медицини, ці медикаменти знайдуть своє призначення, в першу чергу, для тих людей, які в складному становищі матеріальному, малозабезпечені, інваліди, учасники АТО, їхні сім'ї. От, і тому е, дуже вдячний, дуже радий з того, що сьогодні маємо такий чудовий ще один крок назустріч людям.
На завершення зустрічі долиняни ознайомили гостей із відділеннями Ц Р Л, умовами перебування пацієнтів та усім тим обладнанням, яке отримала лікарня завдяки благодійному фонду громади міста Долини.